Задача. Дріт завдовжки 12 метрів розрізали на 7 рівних частин. Знайди периметр трикутника, складеного з цих трьох частин. З трьох частин із цих семи частин. Якщо дріт завдовжки 12 метрів розрізали на 7 частин, то це поділили на 7. 12 метрів поділити на 7 можемо записати отак. 12 сьомих метра. Це одна частина. Оце одна частина 12 сьомих і ще одна 12 сьомих, і так їх 7 штук. А у нас із трьох частин зробили трикутник. То нам треба знайти довжину трьох частин. 12 сьомих метрів. Неправильний дріб. Треба додати тричі або помножити на 3. Ну, давайте додамо тричі, поки що так. Додати 12 сьомих метра і додати ще 12 сьомих метра. Дорівнює 36 сьомим метра. Але це більше, ніж метр. Метрів це буде. 36 на 7 не ділиться, тут одиничку покладемо. 35 поділити на 7 5 цілих. І оце ж одна частинка сьома ще є. І одна сьома частина метра. То периметр трикутника, складеного з цих трьох частин із семи, 5,1 сьома метра. Цікава задача. Далі буде.